Під час чихання виділяється крапелька сечі. Ця проблема насправді присутня у дуже великої кількості жінок, але, на жаль, в більшості випадків жінки приймають рішення мовчати про неї, іноді навіть вважають, що це є нормою, а враховуючи досвід мам, бабушок, говорять, що це вікове і на цьому зупиняється. Проблема сама не уходить, вона продовжує розвиватися і іноді можуть бути проблеми в сім'ї, в соціальній адаптації. Насправді це відео не вилікує, звичайно, від цієї проблеми, але зможе трошечки допомогти вам зрозуміти, чому так відбувається і чи можна цьому допомогти. Для того, щоб бути в курсі, ми маємо з вами зрозуміти дуже просту річ. Це сечовий міхур, це уретра. І утримання сечі відбувається тоді, коли тиск в сечовому міхурі буде менше, ніж тиск в уретрі. Тоді, звичайно, сеча тут накопичується і не виходить назовні. Коли людина хоче помочитися, ситуація міняється. Тоді тиск піднімається в сечовому міхурі, а уретра розслабляється і людина мочиться. Це називається акт сечовипускання. Ми його зараз не зачіпаємо, тому що жінка між актами сечовипускання має утримувати сечу. З чого формується тиск в сечовому міхурі? Всього-навсього з двох компонентів. З тонусу м'яза сечового міхура. В медицині він називається детрузор. І якщо він розслаблений, відповідно, цей м'яз не тільки не створює тиск в сечовому міхурі, а навіть трошечки старає його, старається його зменшити, тому що він розслаблений і не давить, не зжимається. І другий важливий фактор – це є тиск на сечовий міхур ззовні. А так як сечовий міхур знаходиться в черевній порожнині, ну, можна сказати, в порожнині малого тазу, але зверху на нього давить черевна порожнина, то, відповідно, тиск в черевній порожнині в якійсь мірі передається на сечовий міхур. І з чого формується тиск в уретрі? Тут трошки складніше. Я не буду вдаватися в дуже важливі подробиці, але значення має тонус м'язів тазового дна. Раз. Товщина слизової уретри. Два. Тонус сфінктера, який зжимає нашу уретру. Три. Кут сечового міхура і між сечовим міхуром і уретрою. Це основні фактори, які формують тиск в уретрі. З віком, з пологами, з фізичною діяльністю дуже часто фактори починають змінюватися.
Тонус м'язів тазового дна знижується. Гінекологічні проблеми призводять до збільшення кута уретри між уретрою і сечовим міхуром. Слизова оболонка уретри зменшується і, відповідно, тиск в уретрі починає ставати трошечки нижчим. Звичайно, різниця між тиском в сечовому міхурі і в уретрі, вона досить велика. І навіть чуть-чуть просівши, тиск в уретрі не призводить до того, що крапелька сечі буде виділятися. Все буде нормально. Однак, в якийсь момент, коли чомусь тиск в сечовому міхурі піднімається, все ж таки уретра не справляється з утриманням цієї сечі. Коли це може бути? Коли тиск різко піднімається в черевній порожнині. І, мабуть, найяскравіше це проявляється, коли жінка чхає. Тому що акт чхання – це рефлекс, який сформувався у нас протягом тисячоліть, і він не контролюється нашою свідомістю. Тобто, фактично, коли щось подразнює рецептори в носі або в ротовій порожнині, то організм, намагаючись позбавитися збудника або позбавитися подразника, різко скорочує м'язи грудної клітини, черевної порожнини і різко виштовхує повітря з нашого е, дихального тракту. Але в цей же момент цей високий тиск давить на сечовий міхур, і тиск в сечовому міхурі різко підвищується. І якщо уретра в цей момент не здатна ефективно утримувати тиск, тоді крапелька сечі виділяється назовні. На жаль, досить часто це є лише початком проблеми, тому що в подальшому, коли м'язи тазового дна будуть ставати все більш е- атонічними, коли кут між уретрою і сечовим міхуром буде збільшуватися, все менше і менше буде потрібно <clears throat> підвищення тиску в черевній порожнині, щоб крапелька сечі була втрачена. Тому з часом сеча може виділятися при кашлі, при вставанні з ліжка, а останньою стадією або, мабуть, останнім етапом є е, взагалі неутримання сечі. Тоді іноді навіть просто жінка, пересуваючись в просторі, може втрачати сечу. Чи може цьому допомогти? Це окрема велика наука, яка займається лікуванням якраз нетримання сечі. І якщо бути правильним, то цей варіант нетримання сечі називається стресове нетримання сечі. І, звичайно, в залежності від ступеня вираженості цієї проблеми ми можемо або пробувати змінювати поведінкові реалії, тобто коли жінка може пробувати рішити проблему використанням прокладок, на жаль, іноді памперсів. Але все ж таки в більшості випадків на початкових етапах ми можемо порекомендувати вправи Кегеля. Ви можете загуглити або подивитися на Ютубі, вам дуже достовірно розкажуть, що таке вправи Кегеля. На початкових етапах ми можемо використовувати медикаментозне лікування, однак тут все ж таки вам потрібен повноцінний огляд уролога, коли він зможе прийняти рішення, чи є шанс вирішити цю проблему медикаментозно. Якщо проблема вже занадто, скажімо так, в запущеному вигляді, то іноді нам доводиться виконувати слінгову операцію, коли фактично ми підшиваємо сітку і створюємо ще один додатковий механізм утримання сечі, тобто такий згин в уретрі, і тоді досить часто ситуація покращується, значно покращується для жінки, вона може повертатися до повноцінного життя. Однак самостійно ви не можете прийняти рішення, який з варіантів лікування вам підходить. Тому моя основна порада – не ігноруйте цю проблему, але вирішення цієї проблеми шукайте разом з вашим лікарем.